Основним завданням діяльності галузі обслуговування є надання послуг. Але, на жаль, ці послуги не завжди належної якості. Довге очікування замовлень, некомпетентність обслуговуючого персоналу здатні зіпсувати настрій. Виправити всі ці помилки допоможе так званий таємний покупець.
Будуть в ролі покупців відвідувати магазини, ресторани, якісь певні там перукарні, можливо, і досліджувати, як обслуговуються покупці на даному підприємстві, чи якісно, чи знають асортимент товару, характеристики товару.
На перших тренінгах студентів ознайомили з таким методом маркетингового дослідження, з особливостями його проведення та основними вимогами, які ставляться перед фахівцями агенції. Наприклад, необхідно звертати увагу на якість обслуговування споживачів, роботу обслуговуючого персоналу, дотримання стандартів роботи та мерчандайзингу, оцінювання якості продуктів і послуг. Все це нелегко, тому і вимоги до таємного покупця особливі.
То має бути дуже людина уважною, спостережливою, має мати гарно розвинену пам'ять, бути врівноваженою.
Агенції «Таємний покупець» є у великих містах України та Європи. На Закарпатті таку агенцію створили вперше.
Агенції, які готують таємних покупців в Україні, є багато, а на Закарпатті такої агенції нема, тому наш навчальний заклад вирішив відкрити агенцію, яка буде готувати таємних покупців, і в подальшому підприємства різних сфер діяльності зможуть замовити у нас таку послугу.
Хоч поки що на Закарпатті подібні маркетингові дослідження новинка, та студенти вже встигли побувати у ролі таємного покупця.
Пропозиція відчувати себе в ролі таємного покупця мене зацікавила, тому що дійсно, якщо стикаєшся з сферою обслуговування, то хочеш відчувати до себе уважність, ввічливість з боку обслуговуючого персоналу. Тому за роботою окремих торговельних точок я з цікавістю поспостерігав. І як майбутній товарознавець можу сказати, що ці додаткові знання та навички допоможуть мені вплинути на покращення якості обслуговування споживачів.
Я самостійно вирішила обрати магазин і перевірити його, чи правильно дотримуються в ньому правил торговельного обслуговування. І результатами своєї перевірки я була задоволена, оскільки торговий персонал був кваліфікований. Він добре дав оцінку всім товарам, які я обрала.
Керівництво Мукачівського торгівельно-економічного коледжу в подальшому планує надавати послуги для підприємців і організацій різних форм власності. На сьогодні вже налагодили співпрацю з відділом захисту прав споживачів та Мукачівською райспоживспілкою.